За моєю спиною дерев'яний перехід. Колись він служив для безпеки пішоходів. Сьогодні для тої самої безпеки вони змушені його обходити десятою дорогою. Не тільки незручно, але й небезпечно ходити біля цього будинку на вулиці Швабській в Ужгороді. Дерев'яне перекриття завалилося, опори конструкції підперті камінням, з дощок стирчать ржаві гвіздки. Вище голови – купи сміття та пластикові пляшки.
Я вважаю, що Ужгород, як європейське місто, має виглядати набагато краще.
По-перше, тут і люди ходять, а то може на голову комусь спасти, так що то дуже-дуже погано.
Ви подивіться на тротуари там. З чого почалося і чим закінчилося.
Таке враження, що чиновники десь на Поштовій замкнулися і нічого не бачать, що відбувається у місті, в центрах міста.
Ви знаєте, так як у лісі і то ліпше. Чесно говорю. Більше не говорю, нема слів більше. Що то говорити, ви не бачите як. <laughs> То є завал. То є повніший завал.
Нас дивує таке поставлене. Такі речі в центрі міста. Ми приїжджі.
Ми на це навіть звернули увагу <laughs> сьогодні йшли.
Ми приїжджі для обласного центру.
Ми приїжджі, просто пройшлися по ваших вуличках. Так, гарний центр, ми зі Львова.
Лариса Романюк питанням довгобуду займається ще з 2011 року. Декілька публікацій присвятила цій будівлі. За цей час стан справ кардинально не змінився. Каже, один раз замінили покриття дерев'яного переходу, але після перших дощів воно зникло.
Оцей перехід, який відгороджує будівельний майданчик, ну, саму будівлю від проїжджої частини, він уже 3 роки тут такий стоїть і в такому стані, по суті, перебуває. Люди не можуть пройти через перехід, вимушені виходити на проїжджу частину. Вже небезпечна ситуація як така, правильно? І тоді пообіцяли муніципали, що вони це зроблять, що вони відреагують і так далі. Насправді довгий період вони ніяк не могли на них вплинути.
Міська влада каже, зробити нічого не може, адже і будинок, і дерев'яний перехід є приватною власністю. Інформацію, хто ж власник довгобуду, не надають, але обіцяють з цим питанням розібратися детальніше.
Ми шукаємо, хто за тим стоїть, бо там перепродали вже об'єкт 10 разів, розумієте, і знайдемо власника і заставимо його зробити вже відповідним чином. Або зняти це повністю огорожу.
Коли матеріал готувався до виходу в ефір, до аварійного довгобуду під'їхали люди з бензопилами, дошками та іншими інструментами підремонтувати завалений перехід. За їх словами, їх ніхто не визивав, вони самі приїхали, бо не могли спокійно дивитися на жалюгідне становище дерев'яного переходу. Символічно, що приїхали люди на автобусі з написом «Ритуальна служба».